Сьогодні всі ми, вчителі, учні, волонтери, священики, в черговий раз поспіль зібралися в тісному колі, щоб напередодні світлого Христового Воскресіння з надією у серці й вірою у душах передати щирі привітання бійцям АТО.
Спіть! Прокиньтесь! Це гукали на всю Європу дзвонарі. А час не жде, а він гаркавить Савур могили. На горі таки звідтіль, з грудей могили полеглих мов би голоси. Ні сном, ні духом не могли ми таке в'явити. У часи, коли фашист поганив край, горени всіх сумних калин, коли були ми перші й крайні, коли вже не було коли. Гадалося, війна остання, цю віру дітям віддали, а вже онукам, як наслання, двоглаві злинули орли.
Уваж прокляття на гостей! Святу ненависть я, мов бритву, на ярім вітрі нагострив. Дніпро закутий застогнав, а крізь вогонь гребеться доля, спішить, немов би тулпар.
І спільними зусиллями викладацького та студентського складу, студентів другого та третього курсів, ми вирішили відіслати вам, бійцям, частку нашу, нашу подяку і привітання вам із Великоднем. Хочу, хочемо побажати вам здоров'я, наснаги, терпіння і також, хлопці, повертайтеся живими.
Дорогі во Христі, брати і сестри, вітаю вас напередодні е, з цим великим святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І ось, е, <clears throat> знаєте, Порівнюючи е, ті події, які стали початком основи Пасхи, коли Бог почув молитви ізраїльського народу, які перебували в полоні в єгиптян, і їм допоміг з полону. Мабуть, Господь почув і наші молитви, нашого українського народу, і теж ці всі події, які відбуваються з нашим народом, вони дуже сильно повторюються з тими подіями біблійними, які були багато тисяч років тому назад. І як тоді Бог дав сили і мудрості перемогти і визволив свій народ, так Господь сьогодні дає мудрості і сили українському народові. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси блага і душі наші. Господу помолимось, Господи, помилуй, всемилостивий Господи, вислухай голос молитви нас грішних, і охорони всіх людей України нашої, час тяжких іспитів і помилуй рабів своїх, усіх воїнів, які стоять на сторожі батьківщини, збережи їх від смертоносної рани, всякої хвороби душевної, тілесної, охорони їх від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, і дай їм повернутися здоровими.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого.
В, в канун святого свята, такого великого свята Пасхи, ми дізналися десь неділі півтори назад про те, що є підрозділ, в якому, ну, вроді в них то є все, але їх, до них не їздили волонтери, так, ну, їх трошки обділили з цим питанням. І щоб компенсувати, це наші білоцерківські, з Ольшаниці люди, з Рокитнянського району, щоб компенсувати, ми терміново в канун Пасхи вирішили їм зробити подарунок. Підключилися Білоцерківський район. Це села такі, як Мазепинці, Дрозди, Бугаївка. Наші білоцерківці, друга піщана вулиця, там ціла вулиця, люди пекли торти, домашню випічку, все. Людмила Борисовна Дрігала нам передала, зараз батюшка освятив сто пасок, сто крашенок. Школа, почувши те, що ми будемо, збираємося привітати наших воїнів до Дня Пасхи, те, що якраз передали нам подарунки, які зараз будуть якраз вчасно будуть загружатися в наш автобус. Зараз автобус буде виїжджати. Буквально з, з території школи фактично він заправляється паливом і їде. Їде, підрозділ наш знаходиться він під Маріуполем, в двадцяти буквально кілометрах від Маріуполя.
Всі наші, наші земляки, да, які, да, харчі, харчі, трошки там берців їм взяли, пошили, наші теж волонтери пошили за свої кошти.
Тобто зараз їдуть харчі, зараз їдуть харчі.
Трошки не встигли сьогодні, але ми їм передамо, пошилася форма для них теж в подарунок. Ліки передали, наші лікарні зібрали, теж допомогли ліками, села продуктами, діти сладостями, жителі пирогами. Ну, в общем, складчина така вийшла, ну, настояще, настояще свято, да.
Це підрозділ добровольців або чи підрозділ сімдесят другої Національної гвардії.
Це підрозділ, ні, це Збройних сил України підрозділ. Ні, не, не Національна гвардія, це Збройних сил України підрозділ, але він підпорядкований напряму, наскільки я так знаю, оперативному командуванню в Києві. І, да, і він не відноситься до сімдесят другої нашої бригади, але це теж наші люди, наші білоцерковчані, наші земляки з Ракитного і так далі.
Як ви дізналися про них? Яким чином дізналися?
Через волонтерів нам дали наш телефон, вони зателефонували, розказали, які в них є потреби, і ми, я думаю, що ми їх всі виконали.
Як ви вважаєте, а що саме потребують наші військові там, в зоні АТО?
Я гадаю, листи з, з малюнками, з привітаннями, з побажаннями найкращий подарунок для наших солдатів. Вони підтримують козацький дух наших бійців і не дають зламати їх.
На мою думку, саме головне для бійців – це моральна підтримка, тому що якщо цими, цими речами навіть допомагати, але без душі, так би мовити, просто так, аби для галочки, то нічого з цього не буде. Солдатам потрібна моральна підтримка, тому що там дуже моральний натиск, дуже важко там, адже війна, людей вбивають і їхніх друзів також, це не дуже приємно і дуже важко. Якби моя воля, я б щас би тут не був, я щас би був з ними. Ну, мені так якось легше було б. І хлопці, ми з вами, повертайтесь живими, саме це головне.